Вас вітає Українська служба інформації. Мене звати Наталія Костенко і сьогодні пропоную поговорити про таку новину. Міністерство оборони відправило Укрпошті ще сімдесят тисяч повісток, які підписані електронними підписами начальників Т Ц К та мають ку ар-код, який можна перевірити у додатку «Резерв плюс» або навіть камерою телефону. Про повістки поштою детально говоримо сьогодні. Я радо вітаю нашого спікера. З нами юрист Максим Шинжирбаєв. Максиме, вітаю.
Вітаю, дякую за запрошення.
Дякую, що ви з нами. Давайте почнімо з таких а, більш загальних моментів. Що відомо про нові повістки, які мають ку ар-код і незабаром розсилатимуться за допомогою Укрпошти?
Це таке ноу-хау Міністерства оборони для того, щоб, так би мовити, запевнити людей, що певна повістка, яка надійшла, має юридичну силу, хоча якщо її відправили, то вона має мати юридичну силу. Це такий момент. Відповідно, за цим ку ар-кодом можливо буде перевірити через резерв застосунок, так, відповідно, там з'явиться опція скану. На кшталт, як в Дії було перевірку чинності документів, як запровадили для перевірки, щоб не було підробок тощо. І, відповідно, таким чином можна буде відсканувати, побачити всю інформацію про Т Ц К, який видав, хто видав, хто підписав, яка мета, на який час тощо. Тобто вся інформація, яка передбачена відповідно двадцять другою статтею Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Тобто там вбачається, що необхідно обов'язкові реквізити повістки. Щодо самого ку ар-коду, це таке ноу-хау, воно ніде не передбачалось, ну і відповідно це також крок до діджиталізації, тому що фактично, якщо людина відсканує через свій резерв, то воно автоматично підтягне, підтягнеться туди. Як це буде працювати з цього боку, незрозуміло.
А скажіть, будь ласка, наявність в повістках ку ар-коду і електронного підпису керівників Т Ц К якось змінює юридичну силу цього документу?
Як я казав, ку ар-код – це спірне питання, воно не не передбачено, наявність цього ку ар-коду саме законом, а ми знаємо, що постановами не можна розширювати повноваження суб'єктів владних повноважень, лише законами, це відповідно до дев'ятнадцятої статті Конституції, оскільки певні суб'єкти владних повноважень мають право діяти лише в межах, спосіб та на підставі, які встановлені законами Конституції. Тобто, фактично, введення додаткової опції в даному випадку є дуже спірним з юридичної точки зору. Електронний цифровий підпис, воно не нове, ми дуже давно вже В нашому юридичному полі в Україні маємо всі можливі способи підпису документів електронним цифровим підписом разним. Там є три основних типу. І це передбачено законодавством, тобто законом від вісімнадцятого травня було долучено таку можливість, як підписувати електронно-цифровим підписом. Це було зроблено для відправки електронних повісток, саме, наприклад, через кабінет військовозобов'язаного призовника резервіста. Але те, що направляється в паперовому вигляді з накладеним Є Ц П, фактично відповідає законодавству, тому що суди, ну, нормально до цього відносяться. Ми багато документів зазвичай від, отримуємо саме з відміткою, що воно накладено Є Ц П і в паперовому вигляді. Тобто воно не змінює юридичну силу документи через те, що воно роздруковано. Багато людей може стикнутися з тим, що а чому не в електронному вигляді? Це допускається, роздруківка електронного документу.
Якщо відволіктися від ку ар-коду, електронного підпису, а проаналізувати вже наявну практику розсилки повісток поштою, які можна зробити висновки?
А, практика різноманітна. На моєму досвіді ми стикнулися лише з одним клієнтом, який отримав повістку. Тобто серед всіх, хто звертався, отримав лише один, саме пошту. І е, найголовніше в цьому, що повістка була направлена, ну, взагалі неправильно, неправильно оформлена від руки, тобто не так, як розповідають. Це, скоріш за все, було нещодавно, буквально два тижні тому це було. Е, одразу після того, як з'явилися відомості про першу відправку першої партії, там шість тисяч повісток наче було. А, але це, як я розумію, не стосувалося цієї партії, тому що воно було заповнено від руки. Відповідно, людина звернулася для отримання відстрочки, а замість відстрочки отримала повістку. Ось, і, ну, там все вирішено, але питання в тому, що відправляють невірно, відправляють на адреси, які, відповідно, їм відомі. В даному випадку людина мешкала за цією адресою, вона її отримала. Якісь там таких відміток про те, що це повістка, точно не було. Тобто це було загальний лист. Так, від Т Ц К, так можливо зрозумі-, можливо було зрозуміти, про що це було. І, відповідно, це просто не те, про що нам розповідають в медіа, що там є певний штамп, що це саме повістка. Так, це більш стосується цих от загальних розсилок. Це була індивідуальна повістка. От таким чином це ми стикаємось на практиці. Тобто людина отримала і, відповідно, отримала зобов'язання прибути там встановлений строк. Але, знову ж таки, от в даному випадку, коли ми отримали, там не було ані опису вкладення, ані чого іншого. Тобто, що це було? Це був постанова про накладення, про накладення адміністративного стягнення, чи це була повістка. Яким чином це довести? Ну, Це складне питання. Тобто, коли ми отримали, я задав собі запитання, а як вони доведуть, що це повістка була направлена? Це те, що ми стикнулися. Я знаю, що саме ці автоматичні розсилки, вони мають штамп, що це повістка, але все ж таки конверт один, тобто його має в своєму розпорядженні лише отримувач. Тобто, як це буде працювати на практиці, поки що е, я не стикався, і ми поки що, це, ця практика буде формуватись. Ми лише на початку.
Якщо говорити тоді поки що не про практику, а про теорію, чи до кінця зрозумілий алгоритм розсилки повісток поштою, хто саме, в який спосіб їх розносить, де залишає, яку юридичну силу має документ в поштовій скриньці і які обов'язки накладає на ймовірного власника цієї поштової скриньки?
А, дуже популярна е, методика е, роботи Т Ц К була в залишенні в поштових скриньках, направлення в Вайбері, фотографії повісток, було наклеювання на двері, якось там направлення тощо. Таким чином, це все не має жодної юридичної сили ані раніше, ані зараз. Тобто неможливо направити повістку, щоб її залишили там, я не знаю, в поштовій скриньці або там на першому поверсі, там, де зазвичай залишають кореспонденцію. Тобто це рекомендовані листи, які мають обов'язково бути вручені під підпис особисто. А, є багато людей, ну, відносно багато людей писало стосовно мені в моїх соцмережах про те, а як буде це працювати з, наприклад, представництвом, коли не сама людина забрала, а її представник. Е, ну, це невідомо, тобто фактично у нас не передбачено в даному випадку цього моменту. Можливо, в деяких випадках це е, ну, зможе нівелювати там юридичні наслідки, але загалом я гадаю, що суди, це моя власна думка, не будуть звертати увагу, чи особиста людина приймала, чи її доверена особа, тому що, ну, вона ж їй довіряє, тобто яка різниця, як це на кшталт юридичних доку-, судових документів, коли направляється особа по довіреності забирає, і воно вважається врученим. А, і, відповідно, а, всі повістки, а, вони автоматично там генеруються а, через Укрпошту. Є наразі сервіс у державних органів, ми з цим стикаємось також і в судових справах, коли автоматично це все відбувається, Укрпошта направляє, і воно приходить до відділення певного за адресою, яка вказана, ну, яка відома представників Т Ц К. І після цього е, єдине, що може прийти, це саме повідомлення про те, що є рекомендований лист. Тобто звичайний папірець від Укрпошти, що там прийдіть, заберіть. Так, е, потрібно забрати цей лист. Е, і фактично з цього моменту людина там має звернути на це увагу. Чи е, мешкає за цією адресою людина, чи не мешкає, чи отримала вона там це повідомлення, чи не отримала, чи знала, ні. Воно наче вважається таким, що вручено, навіть якщо не взяли. Але як і будь-який рекомендований лист, про що нам і нагадала Укрпошта нещодавно в своєму там в одній з соцмереж, що це звичайний рекомендований лист. Він може бути отриманим, від нього можна відмовитись, може бути адресат відсутній, це ті три аспекти, які передбачили в законі, а може бути повернуто за строками зберігання. Людина від'їхала, але вона фактично там мешкає, певний термін є зберігання будь-якого рекомендованого листа. Це встановлюється під час відправки, там п'ять-п'ятнадцять днів тощо. І фактично після цього часу неможливо е, с, е, говорити про те, що людина отримала. Ні, вона не отримала, тому що вона не встигла. Е, чи вона відмовилась? Ні, відмови немає. Чи адресат відсутній? Ні, не відсутній. Тобто тимчасово людина поїхала по своїх справах. І, наприклад, представники, там, працівники Укрпошти розуміють, тому що там особа регулярно отримує там кореспонденцію тощо, і дійсно її немає на місці. В такому випадку повертається. І чи вважається це належним врученням? Ні, не вважається. Тобто це є єдиний момент, коли фактично повістки, які направляються по пошті, не мають статус врученої попри необізнаність про неї саме отримувача.
І який а, юридичний висновок з цього випливає, власне, для потенційного отримувача?
Фактично нужно, потрібно перевіряти зміст цих документів, тобто, щоб воно відповідало двадцять другій статті Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, щоб це було підписано саме начальником ер те це, Те Це Ка та Ес Пе, тому що е, є багато людей, які хочуть замість е, керівників підписуватись, е, а це має бути певне підтвердження. У нас законодавством встановлено лише керівники Те Це Ка. Е, на це потрібно звертати увагу, потрібно звер-, попереджати, що е, е, працівників Укрпошти, що якщо ви, е, ну, там, декілька днів там не приходите за листом, це означає, що ви на місці, але ви тимчасово там виїхали, ви там по роботі, по іншим справам, немає значення, вам не потрібно е, відчитуватись працівниками, але краще попередити для того, щоб не було інциденту з адресат відсутній. Тому що це той момент, коли фактично буде вважатись прийнятою повісткою. Але тут потрібно розуміти, що навіть якщо один з трьох аспектів про те, що повістка вручена, буде збережено, так, і фактично вас можуть притягнути до відповідальності, то вас все одно мають повідомити. І це буде інша повістка, на якою не розповсюджуються ці норми. Там є загальні норми щодо повідомлення особи про розгляд справи про адмінправопорушення. І там має бути саме належне вручення.
Це більше судова практика, тому що це відповідно до КАСУ, Кодексу адміністративного судочинства, Кодексу України про адмінправопорушення, там передбачено механізм оповіщення. Тобто це також потрібно е, розуміти, що навіть якщо ви там не знали про повістку, це не означає, що вам автоматично е, там прибуде штраф. Так, це можливо, але це протиправно. Вас мають ще повідомити, там має бути купа процедур, е, щоб люди не лякались того, що якщо вони десь е, випадково не приймуть цю повістку, не будуть знати про неї, що автоматично заблокують рахунки. Там є це певний механізм на три-чотири місяці.
Максиме, дуже дякую вам за детальну інформацію. Дякую, що поспілкувалися з Українською службою інформації на цю тему. Нагадаю, з нами сьогодні був юрист Максим Шинжирбаєв. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. На все добре.